Доброго дня, мої любі малята! А скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, весна! Вона приносить нам тепле сонечко, тепло, а ще весняні свята. Одним із таких свят є Великдень, по-іншому Пасха. Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Великодні свята багаті своїми звичаями, і одним із таких звичаїв є те, що в кожній сім'ї печуть дуже смачну, солодку та запашну пасочку. Тому я хочу вам запропонувати вивчити пісеньку, яка називається «Мишки пасочку місили».
Мишки, мишенята, пасочку місили, борошно крізь сито, сіяли, трусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку. Пасочка, пасочка, буде мишок пасочка, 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 радо скаче ясочка.
Але вивчимо ми її за допомогою цікавих та яскравих картинок. Слова пісеньки пов'язані із тим, що зображено на цих картинках. Вмощуйтесь зручно і розпочинаємо. Мишки й мишенята пасочку місили, борошно крізь сито сіяли, трусили, масло додавали й молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку. Пасочка, пасочка, буде в мишок пасочка, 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 радо скаче ясочка. Мишки й мишенята Тісто замісили, тісто випікати, пічку посадили, смачно пахне паска, аж на цілу хату. Певно, вже спеклася, гайда витягати. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, стигне на віконечку. Отож, завдання для батьків. Вивчіть таким методом цю пісеньку, а потім разом зі своїми дітками співайте в оригінальному записі. Співайте, тому що спів – це запорука вашого настрою. До побачення! Веселих свят!
Мишки, мишенята, пасочку місили, борошно крісито, сіяли, трусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку. Пасочка, пасочка, буде в мишок пасочка, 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 радо скаче ясочка. Мишки, мишенята, тісто замісили, тісто випікати, в пічку посадили. Смачно пахне паска, аж на цілу хату, певно, вже спеклася, гайда.